Друзі, усім привіт! Сьогодні хочу зняти чергове відео про відгодівлю своїх бичків. Зараз в мене йде раннє вправляння. Це їх вже, бачите, погодував. Ось так вони вже беруть, їдять все. Даю їм січку, я вам в попередньому відео казав, беру сіно і солому, подрібнюю на січкарні і ось таке беру їм, бачите, засипаю. По цій січці даю ще картоплю. Давав, друзі, гарбузину, гарбузи вже в мене закінчилися і тепер картоплю даю. У мене є всякі відходи, дрібна картопля, там, порізана, погризана. Ось у нас в селі ніхто цього не викидає, ми беремо ось, згодовуємо худобі. Я цю картоплю беру, подрібнюю, так, ну, десь 8-10 кг даю на раз, бачите, поверху по цій січці посипаю. Наливаю ще сюди десь 25, вже навіть може і 30 літрів води. Води, друзі, даю більше, бо в нас на дворі плюсова температура, дивлюся, трохи тут в приміщенні жарко, хочуть більше води пити, тому даю 30 літрів. Ну і що, даю трохи солі, розкидаю, комбікорм посипаю і ось так беруть, їдять, бачите. Все виїдають, пакують на повний писок. Так що апетит хороший. Робив, друзі, був заміри десь 12 грудня. Це перші заміри я зробив. Малюк показав обхват грудей 113. Ось цей червоний показав 131. Цей червоний довгий показав 125. Цей, друзі, показав 121. І ось цей сірий показав 124, якщо не помиляюсь. Ну, якщо по книжці дивитися, то 113 навіть не пробивається. Навіть не можу сказати вам, яка буде цього бичка вага. Ну, десь під 140 кг, думаю, він повинен мати. 130, 131 обхват грудей. Це буде у нас 182 кг. Ну, він же, може, має більше, бо я робив 2 тижні назад ці заміри. Він же, може, друзі, має вже десь під 190. Ну, ось цей бичок між ними саме найбільший. Ці, 124, 125 обхват, це буде десь 160 кг живої ваги. Ну, цей має 121, ну він десь, так має під 150, плюс-мінус. Ну, бачите, він худий. Ось такий цей бичок. Ось так вони, друзі, їдять. Вік у них, ось ці три, ось цей червоний, цей, вони десь будуть з середини червня місяця. Малюк, він десь буде з липня місяця. Між ними саме менший. Десь, може, добавлю вам фото, як вони виглядали на початку серпня. Я їх, друзі, був купив 3 серпня і ось поставив на відгодівлю.
Добавлю фото, подивитися, які вони. А цей сірий, ну не знаю, друзі, з якого він місяця. Знайомий казав, що він з березня. Ну, я, якщо чесно, щось не вірю, що він був з березня. Ось цей, бачите, там той з червня місяця, він вже більший за цього, що ось з березня місяця. Ну, не може того бути. Ну, десь також, напевно, що буде з травня, може початку червня місяця, ось так. Цього бичка я купляв з рук, а цих чотири я брав знайомого фермера, з ферми, друзі. Займається коровами, ось в нього брав, купляв ці бички. Ось бачите, так вони їдять. Говорю, що апетит хороший, виїдають все. Кидаю їм солі. Ось так вони це все беруть, пакують. Хочу ще, друзі, відповісти на деякі коментарі, бо там, мені дивлюся, ви пишете, що ну, оброби биків, бо в них ось така шерсть стоїть. Від глистів оброби. Від глистів, друзі, я ще обробив їх десь на початку листопада місяця. Купив був спеціальні таблетки, взяв 15 штук таблеток на цих п'ятьох биків, так як по 3 таблетки на одного бика. Одна таблетка рахується на 40 кг живої ваги. Ну все, взяв їм, обробив цими таблетками. Зараз спробую десь вам додати, як цей препарат називається, ці таблетки. Бо там трохи назва дуже важко запам'ятати, може кому буде потрібно і цей, ну, захоче собі купити. Таблетки, що взяв по 3 штуки, подрібнив, друзі, ну, зробив з них так як порошок і взяв літру води, до літри води цієї додав ці таблетки, цей порошок і дав їм так, як це все взяти випити. Мені навіть продавець казав в цій ветаптеці, каже, любим способом можеш там пити їм дати або до корму ці таблетки дати. Основне, щоб вони попали всередину. Дав по ці 3 таблетки, ну і все. Ну, нічого такого не сталося. Ну що, друзі, замітив, це, що появився в них кращий апетит. Почали краще їсти, от що я замітив. Бачите, шерсть в них далі стоїть ось така. Ну, я не знаю, від чого це. Може, їм ще бракує якихось вітамінів, може, потрібно купити їм БМВД або щось, підсипати, друзі, в корм, щоб, бачите, є ось така проблема.
Стоїть ось така шерсть. А може, друзі, ну, така порода, не знаю, бо це є сементали. Може, в них така повинна бути шерсть. Ну, наскільки вони є чистокровними сементалами, я вам, ну, не скажу, бо, ну, якщо по книжці ну, читати, сементали вони переважно червоної масти, і голова в них має бути ось такого білого відтінку. Або ось такі, так як ось цей бичок, рябі. Бачите, тут що і червоно, і біле все поєднано. Сементали, що мають, друзі, якщо по книжці, у них мордочка, вона має бути рожевого кольору, такий рожевий відтінок. Ось, ну, в цих бичках, ось цих трьох рожевого, а цей має чорну мордочку. Ось бачите, він вже не є чистокровний. Бачите, у нього чорні плями такі. Ось. Ну, вони не говорю, вони не є чистокровними, це вже все змішане. Тому ось так. І вони відрізняються, бачите, один більший, один менший, один якось краще поправляється, другий гірше. Ось, ну, ось такі ці бички. Ну, що ще про породу сементалів можу сказати. Трохи, друзі, читав, узнавав. У них дуже хороша енергія росту, вони швидко ростуть. Вже в 6 місяців у них прирости можуть бути кілограм 1 і 1-2 кілограми в день. Так як за добу. Ну, правда, вони хочуть, щоб їх добре годувати, щоб хороший корм був. Хороший, друзі, збалансований корм. І вітаміни. Вітаміни і мінеральні мікроелементи потрібно їм давати, щоб вони швидше росли, щоб в них був здоровий організм. Це от що по сементалах. А цей бичок навіть поняття не маю, з якої він, друзі, породи. Ось бачите, я вам казав, що купляв з рук. Ось такий цей бичок. Ну, бачите, всі їдять, апетит хороший. Вже почали, скажу, досить так непогано набирати вагу, дивлюся, поправляється. Навіть малюк вже підріс, вже теж був таким худим, бідолага. А тепер, бачите, вже, ну, камера не передасть, звісно. Малюк вже також підріс. Бачите, який він. Їдять. Також там ще пишуть, ну, що невигідно бички цього року тримати, що у них низька, низька ціна. Ну це, друзі, поки що низька ціна. В дальнішому, думаю, що ціни все одно повинні піднятися.
Беремо, годуємо, вже взяв, їх купив, тому все одно, думаю, щось з них повинно вийти. Я їх так буду здавати десь восени 23-го року, може до цього часу ціна візьме підніметься. Бачите, друзі, як вони. Ну, камера не передає так. Може ціна підніметься. На них поки що дуже багато не потратив. Якщо взяти так порахувати, поки що так поверхнево, правда, я собі все записую, там вже як в наступному році, друзі, буду здавати, я зроблю таке підсумкове відео і розкажу, скільки я на них потратив. Цих, ну, як купляв цих 4 бичка, за них віддав 16 тисяч гривень. За цього віддав 5. Так як 21 тисяча гривень це ось я потратив на бичків. 2 тисячі гривень потратив, друзі, на замінник цільного молока, що ось брав, їх відпоював. Ну, ЗЦМ, чи як там, чи замінник збираного молока, ну, по-різному там це беруть, називають. 2 тисячі гривень, так як 1000 гривень один мішок коштував. Мені цих два мішка вистачило там, ну, набагато. Я вже <laughs> забув, наскільки, ну, вистачає, друзі, цього мішка. Там 25 кг цього молока, ну, вистачає досить на довгий період. Це в нас буде 21 плюс 2 тисячі, це вже буде 23 тисячі гривень. Ну, якщо брати сіно, друзі, я вручну заготовляв. На сіно, якщо чесно, я дуже багато не потратив грошей. Ну, десь може так 2-2,5 тисячі гривень це буде максимум. Це вже у нас буде десь, ну, візьмемо 25, біля 26 тисяч гривень. Ну і комбікорм за цих 5 місяців, що я їх беру вже годую, в серпні місяці я їх купив, на початку серпня. 5 місяців вже буде. Ну, не знаю, скільки вони цього комбікорму з'їли, ну, десь, ну, в районі, думаю, друзі, 600 кілограм. Ну, більше, думаю, не з'їли. Ось так. Ну, це правда, я вам говорю, це поверхневі такі підрахунки. Потрібно ще десь біля, думаю, буде 2,5-3 тонни комбікорму, щоб їх вигодувати. Може, якісь буду відходи купляти, може свою кукурудзу візьму. Ну, зараз, друзі, зерно дешеве, тому на комбікорм я дуже на зерно не потрачу грошей. Тому ось так. Ну, поки що візьмемо, давайте 25 тисяч гривень ось затрат. Ну, правда, це ще пізніше підуть комбікорми, це все вже далі порахуємо. Ну і ось такі там Дрібні розходи, це ось сіль купляю. Ось, друзі, недавно що купив сіль, 10 пачок, по 24 гривні я купляв. 240 гривень потратив. Від глистів обробляв, також 150 гривень потратив на цю обробку. Ну, це також є якісь затрати. Воду не рахую, бо вода у нас тут в селі, ну, своя є, хіба там треба світло рахувати. Там, ось так. Поки що говорю, десь 25 тисяч гривень затрат на цих бичків. Вони вже, правда, починають рости, поправляються. Будемо годувати. Надіємося, друзі, що ціна підніметься. Якщо взяти, наприклад, попередній рік, всі казали, що свині, от, наприклад, взяти, друзі, свині, що невигідно тримати, що зерно ну, висока ціна на зерно, а свинина дешево коштує. Бачите, цього року все помінялося в протилежну сторону. Зерно дешеве, а свині пішли в ціні. Там за живу вагу дають 70, 75, навіть мені дехто писав, що на сході України дають 80, 90 і навіть до 100 гривень доходять закупівельні ціни на живу вагу. Тому, бачите, все може в будь-який момент взяти помінятися. Тому основне говорю, не падаємо духом, беремо, працюємо, все одно з цього щось повинно вийти. Ось такі ці бички. Навіть <laughs> якщо не вийде, друзі, з цього дуже щось заробити, ну, гній лишається, це гній можна вивезти на поля, внести і пізніше буде чи кукурудза гарно родитися, там, чи соя. Ну це вже я, правда, так говорю, але все одно. Від гною сьогодні також буде користь. Бачите, мінеральні добрива, яка на них ціна, там карбамід по 40 тисяч гривень, тому навіть взяти від гною, це також буде якась користь. Ось так. Бачите, ось так вони їдять. Ось такі, друзі, мої бички. Ну, правда, вони ще виглядають худі. Подивишся на них. Ну, взагалі, бички вони починають після року добре рости. Вони вже в них добре сформувався організм, і тоді вони вже починають непогано набирати. А до року вони ось такі будуть. Ось бачите, оцей червоний. Ось. Він ніби худий виглядає, але він, друзі, довгий. Правда, трохи в нього так пузо росте, але він, ну, в довжину підріс. Цей також досить такий ситий виглядає. Бачите, різні. От дивіться, як вони їдять. І що я ось говорю, що потрібно тримати, друзі, биків ось декілька штук. Подивіться, бачите, як вони в парі їдять один з одного. У них йде конкуренція, і вони просто все підчисто виїдають. Ось дивіться, бачите.
А був би зараз один бичок, він би зараз це все перебирав, то їв, то би не їв. А так ось бачите, 5 штук. Хоча я хотів 8 купити, але не вийшло, друзі. Нічого, 5 штук вже годуємо, подивимося, що з цього вийде. Хотів купити, друзі, макуху. Я вам казав, що в попередньому відео, ну у нас за макуху такі гроші друть. Я вам казав, що швидше питав одного мужика, він по 10 гривень, казав, кілограм продає. Пізніше знайшов других, там, що продає, там взагалі ціна 12 гривень. Ну, не зміг, друзі, знайти дешевої макухи. Ви мені пишете, що ціна ну, 2,50, хтось там 4 писав, ну максимум це 6 гривень за кілограм. А у нас, бачите, тут на Львівщині по 12 гривень хочуть. Щось дорого, друзі, бачите. Навіть якщо взяти по 12 гривень, купляти макуху, вже навіть, думаю, краще купити соняшника готового. Взяти цей соняшник, відвести на прес, можна витиснути олію, і олія лишиться, і макуха буде. І думаю, що це ще навіть буде вигідніше. Ось так. І за БМВД я в попередньому відео казав, що не буду купляти, ну все ж таки дивлюся, напевно, що потрібно купити, бо бачите, в них така шерсть, дивлюся, їм бракує, друзі, вітамінів. І навіть солі їм кидаю, вони так за солі хочуть багато, ну, може і прийдеться купити якихось їм вітамінів. Не пошкодувати цих там 1000-1200 гривень на мішок, взяти до комбікорму підсипати, взяти трохи, наситити їхній організм цими вітамінами. Ось так. Ну, подивимося. Бачите, плани постійно міняються. Може, все ж таки БМВД буду купляти. Ось такі, друзі, мої бички. Ну що, на цьому буду, напевно, що завершувати відео. Розказав, друзі, вам показав. Буду в дальнішому старатися все більше знімати відео. Буду вам розказувати якусь інформацію. Можете мені щось також писати. Беріть, друзі, коментуйте, лайки ставте, підписуйтесь на канал. Буду по цінах вам, друзі, постійно казати, які ціни ось на бичків, бо тут недалеко від мене є бойня. Бойня, де забивають ось цих бичків. Ну, зараз ціна 42 гривні на бичків.
42, друзі, гривні. Ось так. Ну що, бажаю всім удачі, друзі. Основне беремо, працюємо, не здаємося, не падаємо духом. Якось все одно ми переживемо ці часи. Часи досить нелегкі. Ну, здаватися не будемо. Тож, дякую, друзі, всім за перегляд і до зустрічі. Бачите, дивіться, як вони пакують. На це можна дивитися вічно. Ось такі бички.